Юда, 11 заповідь, розділ 32. Я щось нічого не зрозуміла, озвалася Віра уже у своїй квартирі на Троєщині, коли шок трохи відпустив. Усе дуже просто. Ми купуємо тобі квартиру твоєї мрії, сказав Юда. Але ж ми, м'ялась дівчина, якщо і мали шукати квартиру, то тобі, а не мені. Все гаразд, ти переїдеш туди, а я житиму тут. Мені і тут добре, я невибагливий до житла. Ні, так не піде, заламувала пальці вона. Чому? Ти ж мріяла про цю квартиру, а ми можемо її купити. Його оце «ми» було таким теплим і таким солодким, що у неї підкосилися коліна. Вона не хотіла поспішати з купівлею житла для нього, навпаки, хотіла довше бути поруч. А тут ми, таке коротке слово і таке сильне. Сама себе не впізнаючи, білявка беззаперечно мовила: ми можемо її купити, якщо оформимо на тебе, і жити в ній будемо разом. Ні, я хочу купити дім тобі, таки заперечив Фарбій. Не хочу кликати тебе в гості, хочу, щоб ти знала, що він твій. Тобі завтра подзвонить Людмила, а мені, мабуть, треба купити телефон. Я так розумію, тут без нього ніяк. Так, так. Віра майже не чула слів, бо знову захлиналася шоком і ейфорією. І про гроші не переживай, пригорнув чоловік до себе кохану. Знову зв'яжемося з Антоном, щоб обміняти більше монет. Дівчина мовчки кивнула. Вечеряли теж мовчки. Юда милувався її очима, такими великими й живими, Віра танцем своєї душі. Після вечері він запропонував помити посуд, а вона вийшла на балкон. За вікном на неї дивилися облуплені будинки й старі ліхтарі. Не було жодної романтики, і все ж вона щасливо стояла, обіймаючи себе руками, і не могла повірити, що вже за кілька днів дивитиметься на Дніпро та північний міст з вікон своєї мрії. Яке ж дивовижне життя! Дякую тобі, Боже, тихо прошепотіла вона, але найбільше її вражав він, Світлослав.
Це виходить, у світі дійсно існує чоловік, який поєднує в собі всі ті риси, які для мене важливі, думала вона. Чоловік, який говорить те, про що інші бояться навіть думати. Чоловік, поруч з яким вона вперше відчуває безпеку і любов. Невже так буває? Невже це не сон? Дівчина дивилася в небо і не помітила, як тихо прочинилися балконні двері. У чому ж підступ? Прикусила нижню губу Віра, але вже наступної миті всі сумніви зникли, бо він обійняв її ззаду. За годину, коли їхні розмови стихли під побажання солодких снів, а Юда притиснув до себе персикову подушку на гостьовому дивані, Віра нарешті зняла ногу з педалі внутрішніх гальм. Вона підійшла до нього, нахилилася і гаряче прошепотіла. Ми сьогодні говорили про принципи. У мене був один принцип. Я ніколи не приходила до чоловіка. Ні до хлопця, ні до хлопчика. А з тобою мені захотілося порушити цей принцип. З тобою я хочу порушувати всі правила. Тому я тут. Пустиш мене до себе під ковдру? Юда повернув голову і побачив, як у світлі місяця й ліхтарів повільно сповзають її бретелі, оголюючи ніжну оксамитову шкіру янгола, його янгола, його єдину, його світлицю.